Що це Лана погана хакерша. І зробила і сиділа в вже поставлялася сидіти в телефоні кожного дня. Не залишайте дитині сидіти в телефоні. Бачите? Погані шахи. Хакеріці не можна сидіти довго в телефоні. Тобі не хана, Джена. Тобі двійка. Все. Все, йди додому. Іди, і таке просія батьків. Іди уж сама без них. Поняла? Ну, поняла. Ти що ти робиш? Чого ти, що ти зробила із хлопцем? Потому що я його любила. Ти що ти це? Джена, так не робити не можна. За таке садочок ти убила цю дівчинку у садочку. А коли ти тебе вже було 5 років. Ти що? Зробила тобі зала. Тобі ж вже 200-200 років. Тобі вже є 10 років, тобі ти сидиш в телефоні. Чого у тебе 16 років? Ти маленька дівчинка, тебе 9 років. У тебе вже дуже багато робоксів, і завтра тобі задонатити не буде. Буду дати робоксів, може без робоксів. І все, тебе більше не задонатять. Все. Тобі більше не задонатити не буду. Все, поняла? Поняла. Ну, добре. Я не поняла. Ти не поняла цього. Все, я удаляюся з гри. Все, піду і іншу. Джена, я це не так, що ти сидиш в телефоні цілими днями. Цілий день ти сидиш в телефоні. Телефон у тебе. У тебе ціла жизнь в телефоні. Ціла жизнь в телефоні. Сидіти не можна тобі. Не запрещала сидіти в телефоні, бачиш? Бачиш, мені запрещали сидіти в телефоні. Бачиш? Мені запрещали сидіти в телефоні. Не запрещай. Все, не запрещай. Все заберу.
Своїй сестриці подарунок телефон.
Зараз автодром.
І дуже-дуже достатньо чого.
Не треба вішати його автодром. Зараз порвете!
Дуже ти погано сидиш просиділа в телефоні. Не чуєш, що?
Це ти не чуєш.
Ой, все, удаляйся, мені більше не буде. Не то що тобі? Гадас тобі, що що? Ти дуже велика за що? Ну, так тобі робити не можна. Так робити не можна. Ти не чуєш? Ніхто не чує. Максимко. Максимко, ти мене не чуєш? Ти сидиш знову по телефоні. А ну йди лягай спати. Вже ніч. Все, йди відпочивай. Я більше просто не буду. Це мама Максим дуже добрий хлопець. У нього не п'ятірка і четвірка. Він в школу зробив гарну оцінку. Він дуже гарний хлопець Максимко. Заробив п'ятірку, бачиш? І він сидить в телефоні і грав там математику. Бачиш? У тобі не хана. Тобі підтягнути математику. Тобі підтягнути за тебе. Тобі дуже, то треба підтягнути математику, ніж грати в Roblox. Без Roblox не побудь. Я дуже така, що я добріша дівчинка. Я з нього, у мене четвірка. З української мови четвірка. У мене п'ятірка і четвірка. Вона в мене п'ятірка з математики. А з української мови четвірка. А може добре, а може щось неправильно. Я не можу написати мені щось гарні слова. Ай. Я з математики мені поставили супер. А у нього супер. Супер, все супер. Ой, це мало так класно. Я рахую п'ятірку, все це гарну оцінку. І дуже дуже гарну оцінку. Отримала дуже гарну оцінку. Боже, скільки в мене оцінок?
Де котик поцарапав тебе?
Ти не чуєш, що, Анжела?
В садику? А де ти котика бачила?
Ти що? Задумати призвела?
І ти не більше не сиди в тому телефоні. Ти бачиш, бачиш, всі не сидять в телефоні. І відпочивають. Бачиш, мої батьки. Діти і мама.
Він не хоче
І мама то сидить п'є. Бачиш, я теж попила компотика попила. Я дуже корисний.
Ну, дивись, він в садик не ходить. Він не знає, він не Любить тапочки.
Дивіться.
Як буде ходити в садик, то він буде ходити в тапочках.
Потому що це тобі хана.
Він не хоче тапки.
Тобі хана.
Знову будеш каші. Ти каші їш.
Тобі хана з тобою все.
Скоро лягати будемо.
Стой, ти що? Ти що, ти що? Що? Без
Покажи, бачиш, правильно закритка.
Зачекайте минутку.
Ходи, ходи. Давай.
Тобі що, тобі хана? З тобою не так. Поняла? Поняла. Саме.